Каміла – учениця 11 класу Мукачівської спеціалізованої школи №4. Розповідає, прийшла випробувати себе у комп'ютерному тестуванні, яке вперше організували в їхньому навчальному закладі.
Якщо готуватися, то не важко. Ну, тільки математика трохи. В загальному було 22 питання, але останнє найскладніше, де параметр, відповідно, на нього і 13 балів, тому над ним треба подумати.
Пробне тестування вирішили провести для 45 випускників школи, які вже наступного місяця починають писати НМТ. За словами заступника директора Світлани Попової, тестування підготували, аби учні не лише перевірили свої знання з головних предметів, а й емоційно підготувалися до розумного випробування.
Всі цьогорічні випускники у нас зареєстровані для проходження і для складання тестів з НМТ. Ми для них зробили отаке от навчальне тестування для того, щоб вони могли побачити, більш реально оцінити, перебороти свій страх і підготувалися краще до НМТ. Значить, ми поділили всі завдання на два блоки, так як воно і передбачено програмою зовнішнього незалежного оцінювання. В першому блоці два блоки по 120 хвилин з 20-хвилинною перервою. В першому блоці у нас випускники зараз проходять тест з математики та української мови, обирають самостійно, що проходити. Точно так же вони, як і на справжньому НМТ, у них є довідкові матеріали з математики і чернетка. На другому блоці вони будуть здавати історію України і предмет за вибором, який вони вибрали.
Спосіб виконання всіх завдань у запропонованих мультитестах онлайн наближений до реального. Після їх виконання учням надають одразу правильні відповіді на всі запитання та розраховують їх результат у тестових і рейтингових балах.
На мою думку, цей тест був підібраний так, що він був трішечки важкіший, ніж звичайне НМТ. Так, були важкі питання, мені не дуже повезло із розташуванням цих питань. Я почав відразу ж із самих сложних. Але в загальному хороший шанс провірити свої знання із усіх предметів. В цілому круто.
Після першого блоку спочатку був такий мандраж, потім, коли вже стикнулися з цими завданнями, вже почало більш-менш легко відчуватися воно. Але все-таки, коли здаєш правну НМТ, розумієш, що до чого треба стремитися і до чого треба прагнути, що ти маєш робити, щоб здати краще.
Після завершення тесту фіксують час, який старшокласники витратили на його виконання. Учні кажуть, головне розподілити правильно ці 2 години, аби пройти всі тести без винятку.
Хочу побажати людям, які будуть здавати НМТ в цьому році, щоб вони не нервували, щоб вони не забивали собі голову ніч перед екзаменом, тому що, як це кажуть, марафонець перед тим, як біжати марафон, його перед цим ніколи не біжить. То бережіть свої сили, бережіть свої нерви, і все буде добре.